When I'm with you, it's paradise. No place on earth will be so nice. Through the crystal waterfall, I hear you call. Just take my hand, it's paradise. You kiss me once, I kiss you twice. As I gaze into your eyes, I realize it's paradise. It's right out of something from a fairy tale.
У святковому святі ми всіх запрошуємо підійти на нашу танцювальну, як би сказати, площадочку для того, щоб у нас сьогодні відбулося караоке. Всіх шановних гостей просимо створити навколо коло.
Тож починаємо. Доброго дня усім присутнім. Ну, для початку я хочу привітати усіх вас з таким прекрасним святом, Покровою Пресвятої Богородиці, а також привітати усіх цуманчан з днем народження нашого улюбленого селища Цумань. Йому сьогодні виповнилося чотириста п'ятдесят шість років. Виходять декілька слів, розказують про себе, співають пісню, і потім за допомогою оплесків наших глядачів ми обираємо двоє фіналістів.
Добрий день, мене звати Ліля, я з міста Цумань хожу. Хочу, а я хочу опять по крышам бегать, голубые гонять, дразнить Наташку, дергать за косу, на самокате мчаться по двору.
Мене звати Софія, мені одинадцять років, моє хобі танці. Я вам заспіваю ніченькою темною. Сонце і місяць єдине, у тобі кохання сплелось.
Остання учасниця нашого другого туру, сама маленька. Ми їй дозволили повторити пісню «Сорочка мамина». Ось, розказуй.
Добрий день, мене звати Софія. Мені вісім років. Я заспіваю со- с- пісню «Мамина сорочка». А сорочка мамина біла, біла, а сорочка мамина серцю мила.
Учасницею фіналу буде Ліля. Так, ми зараз маємо вибрати, хто для Лілі буде збирати гроші. Доставайте всі свої гроші, не жалійте. Для того, щоб Ліля виграла, маєте кинути суму грошей. Так, хто хоче рахувати, збирати і рахувати гроші для Лілі? Отже, Ліля у нас у фіналі співає пісню «Палала». Зустрічаємо нашу фіналістку.
Та й палала, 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 у моєму небі Зірка падала, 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 та казали люди, гірко
Отже, друга наша учасниця, фіналісточка Софійка. Софійка буде у нас співати пісню «Червона рута». Хто?
мені. Тільки в тебе ці чари, я в тебе всі дні, у полоні без жалі.
Так, отже, поки в нас рахуються гроші, зараз вам подарує свою пісню, я думаю, вже відома всім цуманська співачка Вікторія Ковш. Зустрічаємо.
Прилітають навесні мої сни, твої пісні, кольорові мої сни. І не питай, і не шукай, де край землі, де неба край, бо ти почуєш відлітай, відлітай, твоя сила в твоїх крилах, відлітай.
Отже, скільки грошей назбирала Міля?
Тридцять чотири гривні і сорок копійок.
Оплески Лілі. Ну і скільки грошей назбирала наша маленька Софійка?
сто тридцять п'ять гривень.
Отже, міняємось капелюхами. Міняємось. Так, це твій, це твій. Року стала Денисюк Софія. Оплески нашій Софії. Так, і от їй так само вручаємо медаль «Кращий співак ес ем те Цумань» чотирнадцятого жовтня дві тисячі тринадцятого року.
Дивно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши.
Посиневшего сада падает листья и смотрит в окно.
Цветана, по-русски цветок, глаза твои карие, карие. Я завтра уеду к себе на восток, а ты остаешься в Болгарии. Цветанка, по-русски цветок, глаза твои карие, карие. Я завтра уеду к себе на восток, а ты остаешься в Болгарии.
Оплески гучні.
Сада падает листья и смотрит в окно, а ветер не плакать, мил ветер не надо, кончило все между нами давно, ах, ветер не плакать, мил ветер не надо, кончило все между нами давно, и разошлись по разным дорогам.
І наш перший учасник нашого фінального туру співає. Всі кидають гроші.
Дорога длинная. Дорога длинную, гитара струнную, все гитара струнная моя, а ты старинную, да семиструнную, все по ночам так мучила меня.
Варто чи ні жити без тебе, я полечу з тобою в небо, я повернула час назад і повторила б так. Я люблю тільки тебе, Бог даний мені, моє серце палає у вогні, що ти дав мені, Бог даний один, мій лебеде коханий.